Доброго дня, діти! Напевно, у кожного із вас є кімнатні рослини. А чи знаєте ви, як вони називаються? Хочу вас сьогодні познайомити з деякими рослинами. Знайомтесь, це кактус, монстера, герань, фікус, орхідея, різдвяна зірка, амариліс, фіалки, ну і, звичайно, алоє вера. А ще я хочу познайомити вас з рослинами, які очищають повітря. Знайомтесь: спатифілеум, алоє, драцена, шафлера, кактус, монстера, араукарія, пеларгонія, фікус, хлорофітум. А ще є небезпечні рослини. Давайте ж познайомимося із ними. Небезпечні кімнатні рослини – це такі як кактус, алоє. Вони можуть поранити дитину. А ще є отруйні – спатифілеум, молочай, дифенбахія, аспарагус, клівія, кротан. У них отруйне листя. Попадаючи на кожу рук, дитина може зробити собі опік. Ось, діти, ми з вами розібрали, є корисні рослини, а є красиві, но зовсім небезпечні.